Добрий день. На продаж різні запчастини. Розпочнемо з дисків. Ступ. Ступиці тисяча двісті, такий стан, відрізані. З якої сільхозтехніки. Не розбиралися. тисяча двісті за пару. Диски такі на бочку. Я тут підчистив трохи. Дивіться, такий стан, вони цілі. тисяча двісті за пару. На ес ем де. Колектор водяний. триста. Шків. Цілий. двісті п'ятдесят. На генератор двісті п'ятдесят. Раструби за чотири двісті. Ножі за сім штук шістсот гривень. Нові. Далі диски. двісті п'ятдесят гривень, діаметр триста сімдесят, белота з кріпленням. Такі триста сімдесят, триста шістдесят п'ять, триста сімдесят п'ять, триста п'ятдесят п'ять і триста шістдесят по двісті гривень. Такі по вісімдесят гривень. Три штуки. В наявності три штуки, один вісімдесят. Такі є кількість по двісті. Такі Green Place. Вони товстенькі, товщина шість міліметрів. Одна штука сто вісімдесят. Два штуки в наявності. Такі, це новий, двісті, двісті, це БУ по сто гривень. Далі. На сівалку по двісті, триста тридцять п'ять діаметр. двісті, триста сорок. триста сорок, ну, як бачите, удешевив сто вісімдесят. Цей двісті, триста сорок, сто п'ятдесят. Цей товстенький, товщина, дивіться, яка його. Мабуть, більше п'яти, то я неправильно переміряв, двісті гривень. І такий диск триста тридцять п'ять, двісті гривень. Ромашка сімсот. Велес Агро вісімсот. Ну і мега надпотужна ромашка. Ось яка, тисяча гривень. Тут вага, не, не знаю скільки, ну за двадцять точно. Можливо, і двадцять п'ять. Далі. Пальці. Де противоріжище є, де немає, де БУ, можливо, де нові. Ось з прижимами, з новими. п'ятсот гривень за всі. сто п'ятдесят за всі, за нові. Знову бритви, БУ і нова пара триста.
На прицеп триста. сто п'ятдесят гривень. Це новий на культиватор сто. Петля п'ятсот. Тут сорок. Тут все теж чудово, все гарно. За всі всі бритви ще підложив трішки чотириста п'ятдесят гривень. Запчастини на культиватор. За всі рівні вони тут, все рівно, різьба тут є, дивіться. Це все тут. І ще там, знаю, позвонили, поїду ще розбирати. Кому що треба, замовляйте. За цей весь комплект вісімсот гривень. Так, далі диск такий. Новий. Це, мабуть, бурякорізка чи щось. триста гривень. Дийшла. Півдийшла, бо там кусок підрізаний, тисяча гривень. Я про нього раніше розповідав. Все гарно. По двадцять п'ять, тут дивіться самі. Далі. Лапа сто. Замовляли, так що одна вона в мене. Отакі ножі. Дивіться. двадцять штук, чотириста гривень. Мені похоже на нові. Оці БУ триста гривень, одинадцять штук. А всі нові шістдесят чотири штуки, дивіться. Ціла в'язка на культиватор. Одна штука п'ятдесят гривень. Що таке? Далі запчастини по сівалці. Дивіться, оцей весь комплект. Це все, що вже понаходив, поки що немає. вісімнадцять штук оцих заглушок. Такі речі. Такі зірки. Такі зірки. Ця ж річ нова. За цей весь комплект тисяча сто. Далі ніж такого плану сто гривень, п'ятдесят, напорне триста п'ятдесят, маркування таке триста, пружини двісті п'ятдесят з імпортної техніки. Ця сто гривень. Далі не продаваємо такий комплект, дивіться. триста гривень. Хто буде брати, скину, заберіть його, будь ласка, поїде, поїде вже, точно поїде. Ножі такого плану. За чотири штуки триста гривень. Ножі під стінкою, дивіться, раніше такі продавав. Запчастини до сівалки Greenplace. Показував. Можливо, кому зірочки ці потрібні, дивіться. триста п'ятдесят гривень за цей весь комплект.
До Т сорок, два приводи, за пару чотириста. Один в зборі, дивіться, там шліцева гарна, другий б- і тут гарно все. чотириста за пару. Кардан на Кіровець півтори незмінно, бо дешевше ви його не купите ніде. І з ним все гаразд. Зір... Фрези різні. Дивіться, ось оці, оці. Тут накатка. п'ятсот гривень за все. Далі. Ніж такого плану. чотириста гривень. Далі. Така річ. вісімсот. Все з різьбою гарно. Далі до С Ч сто три. Лічильник мотогодин. Це беушний двісті. Це новий. У кого новий мотор, купуємо, ставимо. чотириста. триста С М Д. Термостата всередині немає. М Т З. Без шара, рівна, не розбита. триста гривень. М Т З триста п'ятдесят. Не знаю, не, не перевіряв, принесли це так сьогодні. Це з УАЗа чи звідки він сімсот. Стан шліців тут і тут. Все тут гарно. сімсот гривень. Далі переходимо в стакан на ДТшку двісті. Шків двісті цілий. З конусом все нормально. Цей сто. Теж цілий, з конусом все нормально. Така річ чугунна триста. До Ю М З корпус термостата чугун чотириста. З датчиком термостата всередині немає. Цей не зниє у вас. Далі тяга заводити бендікс з кабіни велика триста. Це на малу кабіну. Заводити бендікс на малу, в мене така стоїть двісті. На генератор триста ціле. Вентилятор працюючий двісті п'ятдесят. З кронштейном навіть. Працюючий склоочисник триста п'ятдесят. Тільки відбилася ця, але вона працює, я перевіряв. двісті, бендікс то буде включати. двісті гривень. Леміг триста, забув сказати, інші триста п'ятдесят. В розмірі такі. Далі пружинки такі, хлопці, я ось висипав їх тут. Дивіться, пружинки різного плану. Такі, такі, такі. Кому які потрібно, можливо, хто всі забере. Це на підборщик, мабуть, це нові. Це всі радянські, це не, не сучасне виробництво. Кому потрібно, звертайтеся, щось вирішимо. Цепи, хлопці, такі, це залишки цепів тут різні. По сорок за кіло. Кому які потрібно, по сорок за кіло. Бажано всі забрати.
Локація міста Чернігів, відправка Укрпошта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Чому так? Тому що люди навіть не приходять на почту. А за свій кошт ніхто повертати не буде. Дякую за увагу, до побачення.